Хочеш, щоб я дав відповідь на питання, я не програмую в вільний час, чи я поганий розробник, програміст? Так кому ти що должен? Ти нікому нічого не должен. Ніхто нікому нічого не должен. Програмувати у вільний час. Хочеш програмуєш, не хочеш не програмуєш. Це ж питання таке, можна сказати, вирване з контексту. А у який вільний час? Якщо ти був на роботі, програмував і прийшов додому, маєш вільний час програмувати? Ні, це бред. Краще десь щось на інше переключитися, як в тебе і так практика є. От. Який вільний час? Якщо ти ходиш там, не знаю, грузчиком працюєш, а прийшов додому у вільний час, а грузчиком працюєш, наприклад, там три години, і в тебе куча-куча вільного часу ще є. Свободний, ніяких проблем, нічого, ніяких обов'язків. Ну так що, що ти не должен програмувати весь вільний час? Захотів, трохи порубався в ігри, це теж корисно. В міру все корисно. Ну, не все, може багато чого. А захотів, попрограмував, ну, якщо хочеш. Може, цей... Ну, блін. Може, хтось не хоче програмувати. Ну, звісно, він тоді не програміст, якщо він не хоче і не буде. Це таке поняття, тут немає догми якоїсь. Все залежить від великої кількості факторів. Просто сумарно дивишся, йде прогрес. Наскільки він сильно йде. Влаштовує, окей. А, нема такого, як поганий і хороший програміст. Тому що задачі бувають різні. В одних випадках один програміст буде хороший, в інших інший. Це якісь непра... неправильно так дивитися. А яка причина таких? Причин, мабуть, багато таких думок. Таке не думати. Перше, що на голову приходять якісь невротичні думки. В людини можуть спонукати на такі думки.
Достатньо, щоб була практика. Якщо ти хочеш, щоб був прогрес, кілька годин на день практика нормально. А от. Яка це практика, якщо ти вирішуєш якісь задачі, маєш ціль щось зробити, не просто по течії пливеш. А в тебе є кілька годин цілеспрямованого програмування, коли ти е, знаєш, що ти хочеш зробити, ти розбираєшся, як це зробити, шукаєш інформацію, робиш. Все, достатньо. Окрім того, ще є багато інших факторів, які впливають на твій прогрес, окрім самого програмування. Це вже психологія, фізіологія, якісь закономірні речі.